Що якщо вибори в США закінчаться нічиєю? Це можливо. Востаннє таке було у 1800 році. У 2000 році до такого було також досить близько. Це може повторитися і на цих виборах. І ось чому. У Сполучених Штатах переможець – це не обов'язково той, хто отримує найбільшу кількість голосів. Колегія виборців визначає переможця. Має 538 голосів, отже для перемоги потрібно 270. Але уявімо, що Камала Гарріс і Дональд Трамп отримують по 269 голосів у колегії виборців. У такому випадку рішення перейде до Палати представників, нижньої палати Конгресу. У Палаті представників 435 членів. Наразі республіканці мають невелику перевагу над демократами, але вони не голосуватимуть як окремі особи, вони голосуватимуть разом як делегація від імені свого штату. Кожен штат має один голос незалежно від свого розміру. Це означає, що Каліфорнія, найбільший за населенням штат, має стільки ж голосів, стільки і Вайомінг, найменший штат. Є 50 штатів, тож якщо за вас проголосує більшість, принаймні 26 делегацій, ви переможець. Республіканці контролюють більше делегацій від штатів, ніж демократи. У разі рівності голосів Дональд Трамп може бути оголошений переможцем.